Початок квітня. У Твіттері і Телеграмі з'являються знімки секретних документів Пентагону і НАТО про підготовку українського контрнаступу. Упродовж тижня західні ЗМІ самі плутаються у версіях витоку, а стрічки новин майорять такими заголовками.
Витік документів становить дуже серйозний ризик для безпеки.
Китай погодився таємно озброїти Росію.
Єгипет збирався постачати зброю в Росію.
Ці та ще тисячі статей вже майже місяць обговорює весь світ, але мене зацікавив ось цей заголовок.
Чому США не помітили витік інформації, яку поширювали в соцмережах?
Та власне, хто буде нести відповідальність за злиття інформації? Давайте розбиратися. А дійсно, як взагалі таке могло статися? Адже зображення секретних документів були опубліковані в одному з месенджерів ще в січні, але, здається, вони привернули увагу американському уряду лише тоді, коли про них вперше повідомили в ЗМІ на початку квітня. За інформацією Politico.com, відповіді американських чиновників різняться. Одні кажуть, що уряд не знав про злиття документів, інші твердять, документи були злиті саме на початку квітня, і саме в цей день влада США та України офіційно відреагували. Важливо, що злиття документів мало посіяти такий собі хаос в Україні та змусити владу повністю змінити план контрнаступу, бодай відкласти дату початку. Але це навпаки додало ще більшої підтримки Україні від Заходу. Натомість, за інформацією The New York Times, витік документів свідчить про широку внутрішню боротьбу серед російських чиновників.
Ці документи підкреслюють кілька головних причин того, чому, на думку багатьох аналітиків, президент Росії Путін не зміг забезпечити військову перемогу в Україні після більш ніж 13 місяців повномасштабної війни. Серед них внутрішня боротьба між російськими відомствами, відповідальними за різні аспекти війни, зокрема ФСБ та Міноборони. Запис про кількість втрат дає замало контексту для висновку співробітників розвідки, але повідомляє, що ФСБ ставить під сумнів кількість втрат Міністерства оборони під час обговорень в російському уряді.
Ба більше, координатор із стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки США Джон Кірбі заявив, що документи можуть містити неповну інформацію, а то й зовсім бути підробленими, бо вони насправді не відображають останніх розвідданих США. Тож виходить, що це взагалі міг бути запланований фейковий план РФ, аби посіяти зраду між США та Україною, або відтермінувати контрнаступ ЗСУ.
Ну, я б так не сказала, тому що США розпочали розслідування та вже заарештували підозрюваного. Знайомтесь, це 21-річний Джек Тейшеєр, військовослужбовець повітряної національної гвардії штату Массачусетс. За версією слідства, Тейшеєр мав надсекретний допуск і нібито почав публікувати інформацію про документи в інтернеті приблизно в грудні 22-го року. Тейшеєра арештували за тиждень після публічного розголошення про поширення секретних матеріалів в одній з соціальних мереж, популярної серед геймерів. Документи включали чимало суворої секретної інформації, зокрема з прослуховуванням ключових союзників і супротивників щодо перебігу війни в Україні. Відповідно до свідчення під присягою, Тейшеєр має допуск цілком таємно з 2021 року. Неназвана особа, яка спілкувалася з ФБР, заявила, начебто Тейшеєр розповідав, що він брав документи додому та фотографував їх. Наразі адвокати Тейшейра подали клопотання про додатковий час на розгляд справи. Тож яке майбутнє чекає на американського військовослужбовця, достеменно невідомо. Його можуть ув'язнити від 10 років до довічного. А ось яке майбутнє чекає на Україну, більш ніж відомо. Кирило Буданов, глава Головного управління розвідки Міноборони, запевнив, витік інформації не матиме суттєвого впливу на хід бойових дій. Та зауважив, що українці під час контрнаступу досягнуть навіть більших успіхів, ніж припускають американські аналітики. Ну а ми будемо стежити за розвитком подій та повідомляти про них першими. З вами була Ангеліна Сіренко. Побачимось наступного тижня.